29 травня в Житомирі запрацював центр для дітей, які постраждали від насильства або стали його свідками.
Ви бачите, яка кімната обладнання для опитування. Кімната обладнання відеокамерами. Відповідно до Кримінального процесуального кодексу так має бути. Тобто весь процес опитування дитини, він може тривати в середньому десь так, в залежності від ситуації і від віку дитини, десь біля години. Здійснюється запис. Після того, як цей запис буде здійснений і в слідчого не буде питань по кримінальному провадженню, щоб передати цей відеозапис безпосередньо вже в суд судді для розгляду і прийняття рішення. Тобто, щоб дитинку не запрошувати у відділ поліції, не запрошувати її в суд, а у нас в такому комфортному середовищі для дитини.
За півтора роки від кримінальних правопорушень в області постраждали 500 дітей. Про це 29 травня на брифінгу з нагоди відкриття центру розповів керівник Житомирської обласної прокуратури Олександр Білошицький.
80 з яких від сексуального насильства. Ще 87 вчинили злочин. Слід зазначити, що більшість кримінальних правопорушень, внаслідок яких потерпілими є діти, носять латентний характер та вчиняються в умовах неочевидності. За таких обставин їх показання часто є основним і єдиним джерелом доказів у кримінальному провадженні.
У центрі разом з правоохоронними органами працюватимуть медики, психологи, соціальні працівники, які надаватимуть допомогу дитині та її родині, розповіла уповноважена Верховної Ради з прав людини Ірина Суслова.
Як раніше це працювало, як працює у інших регіонах. Окремо, наприклад, прокуратура має передати там в поліцію, або поліція прокуратурі, далі тим, тим, тим. Це все відбувається якась координація. Тут все відбувається в межах одного приміщення.
Житомирщина стала шостою областю, в якій відкрили центр за моделлю Барнахус.
І з тих шостий Барнахус 4 є активно працюючі. Це Вінницька, Тернопільська області, Чернівецька, місто Київ, місто Миколаїв. Скоро Барнахус знов запрацює, він був створений до війни. За цей період лише в 2022 році було проведено 46 опитувань дітей.
Першочергові дії, які повинна зробити дитина, що постраждала від насильства або стала його свідком, зателефонувати за номером 102, і представники ювенальної поліції допоможуть потрапити до центру.
Так, вони нададуть безпосередню допомогу і вже перенаправлять до Барнахус. Центр буде безпосередньо в Житомирі для діток. І, власне кажучи, від сьогоднішнього дня вже буде працювати центр Барнахус.
Антоніна Тугас, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.